Всім привіт! Ви на каналі Жаби, і сьогодні з вами я, Оля, і моя мама Анна. Ми вирішили поговорити на таку дуже цікаву тему відсторонення від уроків, тому що десь, напевно, 2 тижні тому, чи 3, може навіть, мене відсторонили від навчання, оскільки я використовувала свій телефон на уроці. Навіть хочу це з того, що у нас був спорт, і ми мали грати в футбол. Я, чесно сказати, я взагалі не люблю футбол. Не люблю я футбол взагалі ніяких, ні грати, ні дивитися, ні якось, ну, взагалі ніяк. І в мене така звичка, коли мені щось не подобається, пишу своїм однокласникам. І от коли мені вчителька сказала, що все, Оля, все, якби будемо зараз за це от грати, як це називається, знаєш, там багато хто хотів грати гандбол, але ми сьогодні будемо грати в футбол.
Soccer, називається soccer.
Ну, так.
Так.
Да, ми...
<laughs> Мама, мама їй 5 копійок.
Сьогодні будемо грати, як сьогодні будемо грати soccer, то я була дуже зла, я думаю, все, треба однокласникам написати, що я буду грати цей їхній soccer, тому що, ну, каже, ні дивитися, ні грати я взагалі не люблю. І я взяла телефон буквально на 5 секунд, вчителька зразу каже: Оля, постав свій телефон туди. Я буквально просто взяла телефон, я навіть їм не написала. Я їм писала буквально поки йшла до того столу, я їм тоді, ну, якби, я вже в процесі вже поставила. Ну і після уроків я пам'ятала, що там, типу, я пам'ятала єдине, що телефон, коли якщо тебе зловять з телефоном, то можна буде його забрати лише в кінці дня. І там ще навіть, типу, є щось таке, що тільки батькам віддадуть, типу, щось теж таке, я пам'ятаю, було, але не всі вчителі. Ну, і я якось, ну, я теж це забила, чесно кажучи, бо вже другий семестр, вже якось так ніби не так переймаєшся, плюс цей телефон стояв там, де стояли речі, ну, типу, там стояло багато телефонів ще інших дітей, і тут це був не перший раз, коли телефон там стоїть, тобто це була не якась там проблема. Та я там, ну, тобто, все на пару секунд. Все мені це сказали, я там вже не буду влаштовувати всякі там скандали, як то виховала мене цей. Я вже, як сказала, не влаштовувала. І, ну, і після уроків питаюся вчительки, кажу, можна свій телефон заберу? Вона каже, та, тільки йдеш якби в front office. Front office – це ніби як кабінет директора, напевно.
Ну, там повністю адміністративний персонал весь. Там є секретарі, і якісь методисти, і заступники директорів, там всі-всі сидять.
Та. І директори, все. Та, тобто такий, ну, як офіс, типу, центральний цей, там, де все, що так, все, що треба від школи, та звертаєшся.
Ну, взагалі, це вся історія про те, як в канадській школі менеджерять проблему з користуванням телефону. То я так не сказала на початку, <laughs> кажу зараз. Це цікавий досвід теж для українських шкіл і для взагалі для батьків, для адміністрації шкіл, для учнів.
Так.
Я теж тут маю дещо, щоб сказати вам, як школа комунікує з батьками, коли таке стається. Але давай, Оля, розкаже свою частину цієї цікавої Комедійно-драматичної <laughs> історії.
Захоплюючої історії. Ну і після уроків вона мене відіслала в офіс. Я зразу підходжу в офіс, мене там знають. І кажу: та, Оля, в мене є твій телефон, тільки забереш його зразу після уроків, тобто о 2:40. Я думаю, окей, пішла собі на урок. І десь в половині уроку в кожному класі є стаціонарні телефони. Відповідно, коли треба там якогось учня, або треба там, щоб вчителя, тобто, ну, стало, типу, щось сталося, і треба, щоб або учень, або вчитель пішов в цей от фронт-офіс, та або якась інформація, яка має бути передана вже вчителю. Тобто вони просто дзвонять цей телефон. І що таке.
До речі, дуже класне рішення комунікації з центрального офісу школи в кожен клас, тому що в класі завжди хтось є, не мобільні телефони, не якісь вайбери, ватсапи, месенджери, додатки, нічого.
Та, реально, дуже прикольна штука.
Звичайний, олдскульний дротовий телефон. <laughs> Деякі рішення просто настільки прості на поверхні, ми шукаємо завжди їм якісь інноваційні замінники, коли насправді це не дуже потрібно.
Так. Так, вони потім передзвонили, і мене викликав сам заступник директора.
Vice Principal.
Ну, сам заступник директора.
Це заступник директора, Vice Principal.
Ну, викликали мене, ну, ми якби з ним поговорили, він мені пояснив, які взагалі є правила, пояснив, чому так не можна. Я, в свою чергу, пояснила взагалі, чому я так зробила, тобто всю історію йому розказала. Він каже: окей. Каже, в нас дуже строгі правила, про які, до речі, я не знала. Тобто я не пам'ятаю, що мені казали, тому що я точно запам'ятала, що якщо ти користуєшся телефоном, то ти день, типу, не ходиш до школи, що ти якби виключений з дня. Я це не пам'ятаю.
Оля, та як ти входиш в тих своїх, розумієш, колонках, я б сказала, на голові, навіть не навушниках, то ти могла і не чути.
Ні, то я чую.
Одним словом, викликала тебе до директора. Розкажи про свою розмову з директором, а потім я розкажу, як мені подзвонили зі школи. Тому що я теж говорила з тим самим заступником директором після того, як говорила з ним Оля.
Ну, про розмову директора не скажу, що, ну, чогось такого суперцікавого не було. Єдине, що мені сподобалося, як він просто спілкується зі мною, тому що це було, ну, абсолютно спокійно, не було ніяких такого, що все, ти там нічого не досягнеш в своєму житті, ти там, ну, не знаю, там ніхто, ніщо і так далі. Як я знаю, так в українських школах, в державних, принаймні, в мене був такий, ну, я знаю, що буває, ну, типу, що буває таке, що вчительки.
Ти була в директора?
Ні, я не була, але мої однокласники.
То звідки ти знаєш, Оля, це все вторинна інформація.
Ну, я бачу, як вчителі, коли якісь конфлікти, бачу, як вчителі, типу, десь там збоку з дітьми спілкуються, знаєш. Просто, ну, і тут він, якби він запитався мене, чому я так зробила. Ну, коротше, просто обговорили ситуацію, без всяких претензій, без всяких цих. Ну і все, відправили мене назад до мого класу. До речі, виявилося цікаво, виявилося, що в один день на одному уроці, тобто я і мій однокласник з одного уроку, ми обоє отримали, як це сказати, <laughs> ну так, отримали suspension українською, тобто нас обох зловили з телефонами.
Suspension. Відсторонення. І саме цікаве, найцікавіше в цьому всьому, що покаранням є відсторонення від уроків.
Тут вступає в силу цінність освіти. Бо школа не карає дитину тим, що вона там має мити підлоги, чергувати в класі, батьки мають ремонтувати якісь там вікна чи ще щось. Тобто найгірше покарання – це коли ти не маєш можливості вчитися. І школа тим самим несе посил цінності цих уроків. Нехай діти того ще не розуміють, але в цілому воно все одно сприймається як засвоюється оце, що тебе ніби якщо тебе це відбирають, значить воно має якусь цінність.
Ну, взагалі, тобто він мені сказав, що в них строгі правила, що якщо тебе ловить з телефоном, то отримуєш один день suspended. Я зразу перелякалася, тому що, ну, якби suspend відключені, ну, якби, ну, тобто ти не йдеш до школи. Я думаю, блін, ну це ж, напевно, ну, знаєте, це ж реально така якась, ну, ти думаєш, я ж використовую, ну, буквально 5 секунд, я могла там якось там, вибачаюся, ну, якісь там, щось курити не то, знаєте, і могла це саме, ну, і якби, думаю, блін, ну як так? Але, тобто, він мені пояснив, що суть в чому? Суть в тому, що цей suspendance – це коли дитина, тобто я, сиділа в цілий день, сиділа в тому фронт-офісі. Тобто там є спеціальні місця, вони чимось нагадують, чи не кабінки, тобто це як три парти, відділені між собою великими такими довгими такими стінками.
Вони нагадують бокси в кол-центрі.
Так, тобто і там нічого немає. Тобто єдине, що там є, там є розетка, і то, я так думаю, що це для якихось там комп'ютерів, може комусь там це, комусь там треба. Тобто я там просто протягом цілого дня я сиділа. Тут, коли був обід, я там сиділа, я там їла, відповідно, коли...
Якого дня? Цього чи наступного? Бо ти не пояснила.
Ну, наступного.
Наступного.
Протягом наступного дня я там, ну, як то я там весь час сиділа, і, ну, тобто, я була там весь вільний час. Тобто в мене був такий листочок, на якому писалося, о котрій годині я вийшла з офісу, стояв підпис, і о котрій годині я вийшла з класу. Тобто мені давала цей листочок, писала там, о котрій годині я вийшла з офісу, я йшла в свій клас, і мені писало, о котрій годині я вийшла з класу. Я думаю, це, я, чесно кажучи, мені не пояснювала, для чого саме це зроблено. Я думаю, для того, щоб не користуватися телефоном, тому що інший хлопчик, коли він, тобто він якось, можна сказати, зник з радарів, коли його відпустили прямо, тобто от, прямо урок почався, його відпустили, і десь через 5 хвилин я чула, що вони якби розмовляли, що він не прийшов. Він, виявляється, там просто сходив, як то <laughs> тобто в туалет сходив. Але це робиться спеціально, тобто ти навіть не можеш, коли ти йдеш в клас, ти навіть не можеш сходити в, ну, тобто навіть там не можеш як то з друзями десь там зупинитися, тому що якби ти маєш суто, тобто цей день ти просто якби закапсульований від своїх друзів, можна сказати. Ти весь час, якби ти не можеш там дзвонити, тому що телефон теж, до речі, забирають на цілий день. Ти приходиш, даєш в телефон і все. І так до кінця самого дня.
Ну, це така якась середня форма того suspension, тому що мені говорили потім зі школи, що є ще форма, коли діти взагалі не йдуть до школи.
От, тобто тобі дали якусь таку пом'якшувальну форму. І коли дітей відстороняють від школи на один день, це велика проблема для батьків, тому що якщо діти в середній школі, наприклад, і вони ще самі не залишаються вдома, тоді батьки зразу мусять брати теж вихідний, і вони фактично, ну, якби, ну, платять за цей день, тому що вони не працюють на роботі, вони мають неоплачуваний день. І це така дуже неприємна річ для всієї сім'ї. І тим часом, коли це сталося в той самий день, мені спочатку подзвонив не віце-принципал, мені подзвонили з адміністрації, ну і сказали так і так. І я перед тим, як поговорити з заступником директора, я собі подумала, напевно, прийдеться буду Олю захищати. Зразу собі думаю, що вона там могла робити. Думаю, так, це був перша половина дня, вона часто з татом говорить, думаю, напевно, що з татом їй мала написати, бо тато, коли Оля не відповідає, хвилюється, зразу, не дай Бог, щось сталося. Я думаю, зразу їй там розкажу ту історію, всяку таку, це, бо не можу з нею поговорити, з нею нема зв'язку. І це, <laughs> ну, але, звичайно, коли я додзвонилася до віце-принципала, він починає мені розказувати. І він мені розказує, що Оля йому сказала, що їй не подобається футбол, <laughs> що вона не хотіла в нього грати, що вона взяла телефон, щоб написати друзям і пожалітися, тобто виклала все, як є.
Я так і сказала. А що брехати?
І мені вже не треба було навіть нічого вигадувати, як її оправдовувати, шукати якийсь цей. Ну, і директор дуже мені сказав, що вона там, типу, що ми дуже гарно поговорили, що він дуже задоволений. Я собі думаю, о, як... Я собі думаю, так, це інфопривід познайомитися з заступником директора, як би там не було. І я думаю, що <laughs> я як людина, яка має трошки скілів в комунікаціях, думаю, це прекрасно, тобто нічого поганого кримінального не зробила. Гарно вийшла з ситуації, гарно поговорила з директором, вони запам'ятали її як <laughs> чесно.
Тільки мене було похвалити за те, що викликав до директора, чесно.
Він навіть мені її похвалив, що вона у вас така молодець. Я така думаю, я тут думала брати гіпотетичні умовні лижні палки, <laughs> щоб захищати. У нас є історія про лижні палки, колись розкажемо, смішно. От. А тут так сталося. От. Але окрім того, що я отримала цей дзвінок від директора, коли, ну, з адміністрації, що я поговорила, мені розказала, то я ще отримала такий лист, звичайний лист поштою. Взагалі тут в Канаді, не знаю, як, не буду узагальнювати, як всюди в нашому місті, вони дуже багато надсилають звичайних листів в конвертах, і це дуже процвітає реклама, так само люди тим користуються, читають, чекають ці каталоги. Кожна маломальська фірма буде відсилати вам листи. Навіть, наприклад, ти записуєшся на ультразвук чи на рентген, Ти отримуєш не тільки, ти запишешся онлайн, ти маєш онлайн-запис, вони присилають смс-ку нагадування за день, в той самий день, але також вони присилають лист поштою, запрошення на appointment. Мають багато, напевно, тут дерев, багато паперу використовують.
Та реально, блін, вони стільки дерев на це витрачають, я не розумію.
От. Такий красивий кольоровий лист на двох сторінках. Отакий. Та, про те, що 31, це сталося ще 31 березня.
Вау! <laughs> Такий красивий.
Боже, як ми давно не було в ефірі. Це все через мене.
Ми мали ж тоді в ефір вийти.
То мало, що все через мене. У мене зараз дуже гарячий період в коледжі. От.
А дуже гаряче, там сніг на вулиці, не гаряче в коледжі.
Olga had her cell phone out during class time without teacher permission. Так що Olga is expected to keep up on her assignments upon her return to classes.
Капець.
It is expected that she monitor her behavior carefully. Further acts of disobedience will lead to additional suspensions. Словом, отакий лист прийшов, але насправді я розумію, що це формальність, і тут зразу прийшов витяг з адміністративної процедури 357, тобто що з цього випливає, що школа має прописану процедуру стосовно того, як користуватися.
<laughs> Як в суді. Я це слово. Я отут маю докази. Що?
Чекай, бо ми тут зараз звук зіпсуємо. Треба говорити чітко в мікрофон, тому що потім поганий звук і шкода. О, тобто, <laughs> що я хотіла сказати, що в них є адміністративна процедура 357, от, затверджена ще в серпні 2006 року, по цілому, та, до речі, за рік до того, по цілому, боже милий,
Це може до того, як я народилася. Давай, давай, мама, ти зможеш.
я не можу перекласти, я не можу перекласти слово division. Catholic
Division?
Regional Division. So Medicine Hat Catholic. Словом, по всіх католицьких, стосується всіх католицьких шкіл.
Менше з тим.
Та, але це дуже цікаво. Тобто тут написано, як правильно користуватися, як захист навчального середовища, в тому числі користування телефоном. Тобто, якщо є такий документ, все починається з правил, тому що ти не можеш робити аудит, якщо ти не маєш чим порівняти те, що ти досліджуєш. От, тому це дуже цікавий досвід. От я не пригадаю, чи мені імейл прийшов, мені здається, що імейлу не було, було імейл. От, так що така смішна історія. От, але, Оля, як ти взагалі про цей досвід? Що ти про нього думаєш?
Та взагалі прикольно було, тому що ти весь час.
<laughs> Ти директор за заступника викликала.
Тому що, ні, по-перше, сам заступник директора прикольний. Ну, тобто він не є якийсь там жандарм, нема такого ж там палками бив, кричав, верещав. Ні, тобто прикольний чувак.
Ну, в цілому, та повага до студента, вона так такою червоною ниткою пронизана весь навчальний процес.
Та, ну і тобто фактично ти весь час, тобто телефону в тебе нема, ну що ще робити? Сидиш, просто робиш уроки і все.
Ну, просто я люблю робити уроки, просто ну ліньки капець. Реально, я як вже сяду, то мені вже подобається робити. Так що я тоді ще дуже багато чого там доробила, то що мала ще доробити. То мені навпаки, ну, ніхто тебе, сидиш собі, ніхто тебе не відволікає, така тишина. Там ще можна щось там попідслуховувати, що вчительки між собою розмовляють.
Як ти підслуховуєш, вони ж англійською розмовляють? <laughs> Тобі вже все одно? Ні, ну мені теж все одно, але для мене так цікаво.
Мама, як ти студентів вчиш?
Та <laughs> я вчу, гарно вчу, у мене всі задоволені, я так надіюсь.
Ну, то я такі підслуховувати, що якісь на вино збиралися після уроків.
<laughs> О,
Коротше, кажуть, що ти прийдеш до мене, як то ввечері на вино, як минулого тижня. Каже, та, я думаю, прийду, треба буде тільки сина кудись там підвезти чи забрати звідкись.
це ти про що?
Ти про фронт-офісі говорила, так що я ще й цей.
А, о, людоньки, то ти тільки що розкрила особисті дані, ти порушила ще якийсь один процедур.
Та, нічого страшного, не знаю. Ну, я не знаю, що люди мають, от, ким людина має бути в тому житті, щоб мати час, щоб знайти, в якій саме школі я вчуся, хто сидить в тому фронт-офісі, і хто саме, вони ж не докажуть, хто саме спілкувався про це.
<laughs> Ти зараз ведеш методичку, <laughs> що робити, тому краще зупинися. Зупинися. Добре, давай закруглятися. По-перше, 17 хвилин, ми нарешті зробимо короткий випуск, так як ці випуски планувалися з самого початку. Хочу сказати, Мар'ясічка, я знаю, що ти дивишся. Ти казала, що дивились наші попередні епізоди замість подкаст-терапію, чесно. Будемо виходити частіше. <laughs>
Ну все, тепер як то, та, тепер треба кожного тижня.
Ну, ми і так, а Мар'яна це ще говорила давно. <laughs> От, але так я тепер, вибач, що ми тебе заставили так довго чекати. Взагалі, всіх любимо, всіх цілуємо. Дякуємо всім за те, що пишете. Якщо ви вперше на нашому каналі, на її каналі взагалі-то,
Угу.
підписуйтеся, ставте лайк, залишайте коментар. От, я думаю, що наступні випуски будуть частіше, тому що я завершую свій hot time в коледжі. Я завтра маю два останніх final екзамени, я маю це все перевірити, виставити оцінки, закрити це все, здати, і я буду мати, ну, як мінімум, тижні два такого спокою і вільного часу.
До речі, мушу вам заспойлерити, що скоріше всього, що через 2 тижні буде відео про поїздку в Ванкувер.
О, та. Можливо, ти ще до цього часу ми щось вийде. І насправді, ти вже в четвер їдеш?
Я вже в четвер поїду. Так, так що буде тільки через 2 тижні буде відео.
Летиш? Та, Оля йде в Ванкувер, тому побажаємо тобі удачі. Давай, мала, ти можеш.
Slay Queen, period.
Всім цьом.